Ранок вдома триває. Сьогодні четвер, а отже, нас чекає консультація нашої експертки з психології.
Тренерка зі статевого виховання Олена Архипенко сьогодні розповість, як проявляти любов до дітей. От здавалося б, все зрозуміло, але повірте, тут є свої нюанси.
О-хо-хо-хо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, е, прояви батьківської любові, так би мовити, просто любіть своїх дітей і буде вам щастя. А виявляється, що є свої нюанси. Е, я так розумію, що прояви батьківської любові залежать від віку дитини, в першу чергу. Чи залежить, чи не залежить?
Звісно, залежить. Залежить не тільки від батьків, але й від віку дітей. Тому що перше, що роблять батьки, звісно, вони дітей максимально обіймають. Тобто перший прояв любові батьків саме обійми. Дитина поки що не розуміє, чи вона гарна, чи вона розумна, чи вона ще яка там.
Угу.
Вона розуміє тільки дотик, вона розуміє запах. І тому максимально батьки намагаються насичити дитину саме ось цими обіймами. Ну, звісно, вам зрозуміло, так особливо зараз.
Контакт, особливо та зараз новонароджений, ти розумієш, що максимально, що ти можеш дати, це постійний тілесний контакт.
Контакт. І дитина цього потребує, вона цього просить, тому що коли дитина плаче, вона чого хоче?
О, так. <laughs>
Обійміть мене, візьміть мене на ручки, погладьте мене. Тобто дитина просить цього контакту. Потім, коли дитинка доросліше, їй вже не потрібно так багато контакту. І ось тут батькам потрібно переключитися, тобто вловити той момент, коли дитина каже, ага, а тепер я ручку відпускаю і я сама. Тобто мені вже оцей фізичний контакт, коли мене тримають за руку, коли мене завжди можуть підхопити, він мені вже не так потрібен.
Угу.
Тому батьки мають звернути увагу, коли дитина дає сигнал «я сама», оп, і кинула руки. Тому в цей момент потрібно вже переключитися на якісь інакші прояви. Менше фізичного контакту, більше слів, більше дій, більше інших проявів любові.
Добре, а чи актуальні мови кохання у спілкуванні батьків з дітьми?
Звісно, тут все так само, як і в дорослих. Ось всі ті самі мови кохання, про які ми говорили з дорослими, актуальні і для батьків.
Так.
Питання тільки в тому, що не завжди батьки вміють відрізняти мову кохання дітей і дають свої мови кохання. Тобто так само, як і з дорослими, так, між дорослими.
Угу.
Вони вміють давати те, що вміють, і хочуть отримувати те саме назад. Так само і з дітьми. І тому інколи можуть не вгадати. А як, якщо правильно пам'ятаєте, от у наших батьків мова кохання яка була в більшості своєму? Саме вчинки. Тобто батьки не казали, вони не хвалили в більшості своєму, вони не казали «я тебе люблю», вони мало обіймали, мало проводили якісного часу разом, але вони давали вчинками. І ось саме вчинками, що це було? Мама готувала їсти, наготували їсти, сідай, будемо їсти двадцять разів на день, аби ти тільки не голодала.
Угу.
А, давали піклуванням, батьки давали своїм піклуванням, але саме вчинками. І зараз покоління дорослих людей, які дуже голодні до цих мов кохання, які думають, що батьки їх не любили, саме через те, що батьки проявляли так, як вміли, так, як знали, через вчинки.
А дітям потрібно було б, щоб їх похвалили, щоб з ними посиділи, поговорили, щоб просто банально запитали, а як у тебе справи в школі?
Так.
А цього роб-, мало хто робив. Тому нам, як батькам, потрібно дослухатися до своїх дітей. Потрібно розуміти, що не тільки вчинками, не тільки приготуванням їсти, обстіруванням там, а, і, е, тим, що ми будемо прибирати їхню кімнату, вони будуть відчувати нашу любов.
А чи залежить е, стать дитини від е, проявів батьківської любові?
Угу.
Абсолютно не залежить, тому що стать дитини, вона це просто дитина, так, яка хоче відчувати любов. І саме так, як дитина хоче, актуальні ті самі подарунки, вчинки, якісний час разом, як для чоловіків, так і для жінок, так само і для дітей, і для хлопців, і для дівчат.
Угу.
Добре, тоді як правильно проявляти кожну з мов любові до дитини?
Давайте почнемо з якого? Мабуть, з якісного часу разом. Якісний час разом для дорослих – це більше що?
Так.
Це більше посидіти, активно послухати одне одного, подивитися очі в очі, почути. Те саме актуально і для дітей. Це може бути спільний похід в кінотеатр, це може бути похід в кафе, коли тільки мама і дитина, або тільки тато і дитина. Тобто ми навіть не всією сім'єю. Це можуть бути якісь ритуали, які будуть актуальні тільки для вашої сім'ї, тільки для цієї пари, так, там мама, дитина, тато, дитина. Це можуть бути якісь хобі, захоплення, що завгодно насправді. Тобто потрібно дивитися за тим, що цікаво дитині, і давати їй це. А якщо, наприклад, говорити про слова, слів забагато не буває, але не всім дітям подобається чути тільки а, щодня, як папужка, я тебе люблю, я тебе люблю. Не тільки це хочуть чути діти. Діти хочуть чути, що їх помічають, що їх бачать, що коли дитина прибрала за собою зі столу, ніколи не робила, а тут вона це зробила, то я помічаю і я тобі це кажу.
Ну, зазвичай помічають, коли не прибрала зі столу.
Саме так.
Ну, це по-перше.
Саме так, але тут важливо помічати саме позитивні моменти. Я бачу, як ти гарно розчесалася, я бачу, як ти гарно вдяглася, я тебе бачу. Ось такі слова.
Тобто, о, ти, ти, ти взагалі розчесалася?
<laughs> І так теж буває. Так.
І, і коли прибрала так само, це ж подія ціла, розумієте?
Ти, ти прибрала?
Ну, це нормально.
А ми можемо нагадати оці п'ять мов е, кохання?
Так, давайте. Якісний час разом, слова, вчинки, фізичний контакт і подарунки.
Освіжити. Так. Подарунки.
Так, якщо говорити саме про слова, хочу трішечки додати, слова актуально казати, коли наодинці з дитиною або при е, дорослих.
Добре. Да.
Тобто, якщо це буде сім'я, там, е, значимі знайомі, але не при підлітках, підліткам. Якщо це будуть сказані слова при підлітках, вони будуть соромитися, вони не будуть цього сприймати, вони будуть казати: мама, мама, не будемо про це, не будемо.
Ага. А як розпізнати основну мову любові дитини?
Потрібно слідкувати за дитиною, потрібно дивитися за тим, як саме дитина проявляє свої почуття, як саме дитина хоче показати свою прихильність до батьків. Якщо дитина просить, будь ласка, допоможи мені, то дитина хоче вчинків, дитина хоче уваги. Якщо дитина каже так дуже песимістично, мене ніхто ніколи не обіймає, я взагалі нікому не потрібна, то дитина хоче, щоб її частіше обіймали, щоб з нею частіше сідали, запитували, як у неї справи.
Угу.
Тобто вона хоче активно задіяних батьків. Якщо дитина каже, що а от у тих є те, а у мене ніякого сюрпризу немає, а мені б так хотілося ось ту малесеньку дрібничку, то дитина прямо каже про те, що вона хоче якогось маленького подарунка. І справа ж не тільки в тому, щоб Xbox принести дитині подарувати, а справа в тому, щоб покласти в рюкзачок якусь маленьку дрібничку, а потім дитина відкриває, опа, а там сюрприз від батьків.
Угу.
І це саме те, що буде показувати ось цю прихильність. Тому як дитина проявляє любов до батьків? Можливо, вона дуже багато робить саме якихось поробок, чи вона там якісь сюрпризики готує, чи вона підходить і обіймає, гладить батьків. Це теж говорить про те, що вона намагається своїм способом показати. Відповідно, те, чого вона просить, вона сигналізує, чого не вистачає, і те, що вона каже про інших. А от у інших є, а от іншим роблять, а от я б зробила іншим ось те, навіть там подружці. А я б подружці зробила ось так, або б я б хотіла, щоб вона мені оце зробила. І це сигнали для батьків, що саме це і потрібно вашій дитині. І тут важливо ем, зрозуміти, що для старшої може бути актуально одне, для середньої інше, для молодшої ще щось. Так, тому тут потрібно бути майстром на всі руки.
Більше того, з- стосовно якісного часу, проведеного з дітками, у мене чомусь е, інтуїтивно є величезне бажання з кожною окремо проводити час, тому що я піймала себе на тому, що я, наприклад, е, з старшою говорю через призму молодшої. Правда, ти бачиш, яка у нас класна там старша сестричка? Тобто ти постійно через молодшу. А от напряму увагу, я розумію, що я її можу е, приділити виключно, коли ми з нею один на один. Так от моя задача як мами, наприклад, якісно проводити час з кожною окремо, намагатися. Тому що коли я з наймолодшою е, панькаюсь, е, сюсюкаюсь, я р- відчуваю якесь почуття провини, що в мене тут ще дві. І я починаю і їх так само, чи потрібно воно їм, чи не потрібно. Але от є оце, знаєте, таке постійне якесь вагання, щоб всі були з увагою. І взагалі, мені здається, що кожна дитина в родині має думати, що її люблять найбільше. От е, якось так, ну це моє інтуїтивне, чи правильне це відчуття?
А тоді буде суперництво. Якщо всі будуть думати, що мене люб-, люблять найбільше, і вони будуть помічати якісь ці сигнальчики, то це ж буде суперництво саме між дівчатками.
Чому? Вони будуть знати, що їх найбільше люблять. Яке суперництво? Це якщо вона буде відчувати недолюбов, тоді суперництво, щоб мене любили ще більше. А коли вона знає, що а, мене все одно люблять найбільше.
Но вона буде про це казати, вона буде про це казати сестрам.
А сестра так само буде казати, а я, а ні, мене люблять найбільше.
Мене люблять більше, ніж тебе.
Це, знаєте, це як я кажу, мій тато найкращий в світі, а Костя каже, ні, мій тато найкращий.
Так, але ви не обираєте між двома татами.
Так, а тут так само діти. Ну, мені просто цікаво, це така, знаєте, вже інтуїтивна така історія.
Ну, вони рівні. Вони як діти рівні. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. І моя любов, вона не ділиться, вона не має міри. Тому я не можу описати, кого я люблю сильніше, бо ось ця безмірність, вона для кожного своя. І для когось ця безмірність в рамках нас люблять всіх однаково, а для когось ця безмірність мене люблять найбільше. Але на цьому не потрібно наголошувати. Тобто це їх сприйняття. Але от батькам потрібно говорити, що я люблю всіх своїх дітей, і я люблю всіх дітей, так, безмежно.
Ну, це зрозуміло, і це так і є, насправді це так і є, це ж не потрібно говорити, це так і є, і це відчувається. Але я от про цю один на один. Е...
Один на один обов'язково потрібно бути, і навіть дуже круто, якщо будуть там окремо дні тільки для однієї дитини, там раз на місяць, наприклад, так, або там, як часто, як це виходить, або там один вечір ми робимо тільки те, що хочеш ти. Ми не робимо те, що хочу я, ми робимо...
Тобто це гарна практика, та?
Так, так, це дуже крута практика, і особливо, якщо це будуть не батьки і дитина, а мама і дитина, тато і дитина.
Угу.
Тобто це щось може бути унікальне.
Саме один на один. От я, власне, про це проведення і кажу.
Так.
Тому що, для, я кажу, для нас це така інтуїтивна історія, яку ми винайшли. І я відчуваю вже як мама навіть потребу в цих, в цьому часі, проведеному один на один з тою чи іншою дитиною. Навіть з наймолодшою. От коли всі роз'їхалися, я одна залишилася, це абсолютно інше проведення часу.
Якісний час разом, коли є контакт, коли, знову ж таки, я можу бути тілесно тут, але ментально десь інш-, в іншому місці.
Угу. І з хлопцями так само, бо Костя так слухає.
Звісно.
Е, ні, мені просто, знову ж таки, мені здається, що е, дівчата – це такий плацдарм для ніжності.
Так.
Чи потребують цієї ніжності так само хлопці, чи там все ж таки треба трошечки інакше.
Я, я, с- я зі своїми хлопцями намагаюся там раз в два-три тижні ходити з кожним окремо на побачення.
О, о, клас.
Або в кіно з обома, або так просто ходити, е, тусити з ними.
Клас. Клас. Проводьте якісно час зі своїми дітками і просто любіть їх, обіймайте і не стримуйте своїх емоцій. Дякуємо вам за
Дякую.
Дякую.
поради. Це психологиня Олена Архипенко.
Дякую.
І я впевнена, що такі поради корисні для всіх абсолютно батьків.
І не тільки для батьків, а взагалі для всіх, хто взаємодіє з дітьми. Друзі, продовжимо цей ранок музикою.